Давно минув той час, коли абрикос вважали виключно південною культурою. Вже більше сорока років великоплідні, морозостійкі абрикоси з дивовижним смаком солодких, ніжних плодів вирощують садівники практично у всіх регіонах України, за винятком самих північних. Наше науково-виробниче об'єднання майже тридцять років веде роботу по селекції нових сортів морозостійкого абрикоса спільно з провідними науково-дослідними установами країни. Крім того, ми багато років займаємося випробуваннями нових сортів абрикоса на своїх досвідчених полях. За довгі роки нам вдалося створити унікальну колекцію морозостійких абрикосів, які за своїми смаковими якостями нітрохи не поступаються південним. Більш того, вони мають цілий ряд переваг, рано вступають в плодоношення, на третій рік, не уражаються шкідниками, практично не хворіють, мають підвищену морозостійкість до мінус сорока двох градусів і дають величезні врожаї. Про те, як велася робота з адаптації абрикоса до наших умов, про корисні властивості його плодів, а також про те, як його правильно вирощувати, ми вже розповідали в одній з наших статей. У цьому матеріалі я розповім про особливості весняної посадки і догляду за абрикосом, а також представлю кращі сорти з нашої колекції. Правильна посадка має величезне значення для росту і розвитку абрикоса. Якщо допустити помилки, можна отримати слабке, хворобливе дерево, яке роками не буде плодоносити. Місце для посадки. Дуже важливо вибрати правильне місце для ваших морозостійких абрикосів. За своєю природою це все ж південні рослини, тому їм необхідно сонце протягом усього дня і захист від протягів і холодних вітрів. Крім того, оскільки абрикос посухостійкий, близьке залягання ґрунтових вод може привести до загнивання коренів, а застійні і талі води – до пошкодження кори на кореневій шийці молодого дерева. Тому в північних регіонах України абрикоси садять на горбки висотою вісімдесят сантиметрів і діаметром сто двадцять сантиметрів. Ґрунт. Абрикосу потрібні легкі, пухкі, добре дренованих, багаті органікою ґрунту з нейтральною або слаболужною реакцією. На таких ґрунтах він швидко росте і вже на третій рік дає перший урожай. На важких глинистих і кислих ґрунтах абрикоси не виживають, гинуть на другий-третій рік. Тому на глинистих ділянках мінімум за три тижні до посадки проводять нейтралізацію доломітового борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Всю ділянку, де планується посадка абрикосів, перекопують разом з доломітового борошном, ретельно видаляючи коріння бур'янів.
Посадка. Абрикос – рано квітуча культура. Південні сорти покриваються ніжними рожевими квітками вже в лютому. Наші північні сорти зацвітають не раніше середини квітня, в залежності від погоди. Звідси і визначаються терміни посадки. Але це стосується тільки саджанців з відкритою кореневою системою. Ми пропонуємо саджанці тільки із закритою кореневою системою, тому їх можна садити до кінця травня, початку червня. Це не зашкодить рослинам. Однак ґрунт в посадочних ямах потрібно замінити на спеціальну суміш. Її готують з верхнього родючого шару, перепрілого гною, піску і листової землі в рівних пропорціях. Додатково в суміш додають на один квадратний метр дві столові ложки подвійного суперфосфату, дві столові ложки калімагнезії і половину відра деревної золи. Посадочні ями копають глибиною і діаметром вісімдесят сантиметрів на відстані чотири метри один від одного. На дно кожної ями укладають дренаж з щебеню вапняних порід і заповнюють на дві третини посадковою сумішшю. Зверху насипають дві склянки товченої яєчної шкаралупи або проливають відро розчину хлористого кальцію, чотири столові ложки на відро води. Кальцій необхідний кісточковим культурам для формування кісточок в плодах. Якщо його не вистачає, зав'язі опаде. Садять абрикоси удвох. Один тримає саджанець в центрі ями, а другий акуратно підсипає ґрунтову суміш, формуючи горбок. Коренева шийка повинна підніматися над землею на чотири-п'ять сантиметрів. Після посадки кожну рослину рясно поливають, дві лійки під кожен саджанець, і мульчують горбок соломою або свіжоскошеною травою. Коренева шийка опуститься і буде знаходитися на одному сантиметрі над землею. Поруч з саджанцем вбивають кіл висотою півтора метра і підв'язують до нього деревце. Це захистить його від вітру і снігу. Використовуйте лише м'які тканинні стрічки або мотузку, щоб не пошкодити кору. Детальніше про догляд за морозостійким абрикосом можна прочитати в нашій статті. Наші кращі сорти абрикоса невибагливі, але в цьому році зима видалася непростою. Особливо складним був березень, коли різкі потепління до плюс дванадцяти градусів змінювалися морозами до мінус п'ятнадцяти і снігопадами. А на деяких абрикосах вже розпустилися бруньки і з'явилися бутони. Щоб захистити молоді дерева від різких похолодань, тримайте під рукою нетканий покривний матеріал. Їм можна акуратно укутати дерево, злегка обв'язавши зверху мотузкою. На початку квітня проведіть першу підгодівлю розчином сечовини, дві столові ложки на десять літрів води під одну рослину. Це добриво не тільки наситить ґрунт азотом, але й допоможе боротися зі шкідниками.
На початку квітня також проводять санітарну обрізку, видаляючи сухі, підмерзлі, зламані і зростаючі всередину крони гілки. Починаючи з другого року після посадки, в пристовбурні круги вносять компост або перепрілий гній, два відра на один квадратний метр. Одночасно під кожне дерево додають дві літрові банки товченої яєчної шкаралупи або виливають відро розчину хлористого кальцію, чотири столові ложки на десять літрів води. На початку цвітіння абрикоси підгодовують калійно-фосфорними добривами, суперфосфат і калімагнезія в дозуваннях, зазначених на упаковці. У період формування зав'язей повторюють підгодівлю кальцієм. Хоча наші сорти стійкі до хвороб, для профілактики можна обробити дерева однопроцентним розчином бордоської рідини. У квітні добре прорихліте пристовбурні круги і замульчуйте їх соломою або травою. По краю кола зробіть неглибоку дренажну канавку для поливу і відведення зайвої води. Тепер ви знаєте, як правильно посадити абрикос навесні і доглядати за ним. Залишилося вибрати кращі сорти. Абрикоси частково самоплідні культури, тому на ділянці краще садити як мінімум два, а краще три сорти. Наша колекція: Чемпіон півночі, Оренбурзький, Кічигінський, Червонощокий, Брязкалець, Чемальський білий, Уралець, Тріумф північний, Чемальський рум'яний, Захват. Також ми пропонуємо готові комплекти, добре поєднуються за термінами цвітіння і плодоношення. Комплекти з природною силою росту. Комплект один – Червонощокий, Оренбурзький, Чемпіон півночі. Комплект два – Кичигинський, Уралець, Тріумф північний. Комплекти на напівкарликовій підщепі. Комплект один – Кичигинський, Брязкалець, Чемальський білий. Комплект два – Тріумф північний, Захват, Чемальський рум'яний. Всі ці сорти і комплекти вже доступні для замовлення.